Ви хочете готувати корисну домашню їжу для своєї родини, але на це не вистачає часу. Тож ви їсте шкідливий фастфуд або розігріті напівфабрикати? Нарешті з'явився спосіб готувати домашні страви у кілька разів швидше, ніж раніше. Представляємо Темпо Престо – новий швидкий спосіб готувати смачні та корисні страви, економлячи час та гроші.
The Delimano pressure cooker is not your grandmother's pressure cooker.
Темпо Престо – це сучасна скороварка.
Я приготував ростбіф за двадцять хвилин.
I saw this, I was like, this is the new technology.
Однозначно, це нові технології.
The barbecued ribs fall off the bone, infused with this flavor.
Реберця барбекю просто тануть у роті. Все настільки смачне.
Починаєш їсти прямо з каструлі.
Is heaven.
Це рай.
This is like a new kind of pressure cooker, a new, easy, not scary kind of pressure cooker.
Це наче новий вид скороварки. Нова, проста, безпечна скороварка.
Нарешті можна готувати смачні та корисні домашні страви для всієї родини просто і швидко. Усе завдяки інноваційній скороварці Делімано Темпо Престо.
I'm here today with celebrity chef Claude Mann, who says I can now cook my family a meal up to seventy percent faster, make it healthier and taste better.
Сьогодні з нами відомий шеф-кухар Клод Мен, який стверджує, що я можу готувати страви у кілька разів швидше, та ще й корисніше і смачніше. Це досить серйозна обіцянка.
Now that's a pretty big promise.
Так, серйозно, але я легко виконаю її із Темпо Престо. Це сучасна скороварка з характеристиками, які тебе вразять.
I have a confession to make.
Мені подарували скороварку на весілля понад двадцять років тому, і я ніколи нею не користувалася.
I received a pressure cooker as a wedding present over twenty years ago, and I never used it.
Багато людей скажуть те саме, адже старими скороварками важко користуватися, і вони часто були небезпечними. Але Темпо Престо інша, в ній легко готувати. Я покладу кілька картоплин у скороварку. Заллю водою. Ця кришка особлива. Нею можна користуватися однією рукою. Встановлюю та закриваю. Встановлюю регулятор у положення два. Ставлю на сильний вогонь і все. Так просто. Тепер вона приготується просто під час шоу за лічені хвилини.
А що можна готувати, крім картоплі?
But what else can I make besides potatoes?
Багато всього зараз побачиш. Почнемо з курячих грудок. Беремо заморожені. Зазвичай на їх розмороження йде багато часу, а ми покладемо їх з морозильника прямо в скороварку. Потім додамо трохи води, трохи томатного соусу за смаком і накриваємо кришкою. Закриваємо однією рукою, встановлюємо другий режим – великий вогонь. Дуже просто, простіше не буває. Я показував цю кришку друзям, і вони були дійсно вражені. Є лише два режими – з невисоким тиском для приготування овочів на парі і з вищим – для твердіших продуктів, таких як м'ясо, картопля чи квасоля. Доки тиск нагнітається, інноваційна кришка автоматично блокується і залишається закритою, поки не спаде тиск. А тоді її можна безпечно відкривати. Все просто.
Добре, але чому краще готувати саме в скороварці?
Тому що в ній страви готуються швидше, вони корисніші та більш ароматні. Уяви їжу, що готується у кілька разів швидше. Тушковане м'ясо за сорок п'ять хвилин замість двох-трьох годин. Ніжні свинячі реберця за двадцять п'ять хвилин замість години.
Або поглянь на цю грудку, що я поставив на вогонь до твого приходу. Раніше на її приготування пішло б близько сорока хвилин, але тепер шлях від морозильника до домашньої страви лише вісімнадцять хвилин.
Ого, це суттєва різниця.
Лише поглянь.
Виглядає дуже ніжною і такою апетитною.
Дуже соковита і повністю готова за вісімнадцять хвилин.
Це швидко.
Супер швидко. Пам'ятаєш, ми поставили готуватися картоплю. Я вимикаю вогонь, адже вона вже готова, і знижую тиск, перевівши регулятор в перший режим. Почекаємо, поки вийде пара, а тим часом приготуємо м'ясо по-бургундськи. В мене вже є м'ясо, яке я підсмажив у оливковій олії. Додай, будь ласка, гриби, моркву та цибулю.
Звісно. Просто зверху?
Так, просто закидай.
Так, це легко.
Тепер додамо бульйон і червоне вино. Зверху накриваємо герметичною кришкою. Не забуваємо, що це можна робити однією рукою. Натискаємо, вона фіксується, другий режим, сильний вогонь і все.
Моя сім'я обожнює цю страву.
Коли починає утворюватися пара, смаки всіх компонентів починають змішуватися. Вони насичують м'ясо, і воно краще смакує. Ось рагу, яке готується рівно дванадцять хвилин. Будь ласка, спробуй шматочок.
Апетитно.
Тобі сподобається.
Не можу повірити, що це було так легко. Виглядає смачно. Мм. Воно тане у роті.
Повертаємося до картоплі.
Ти ж її нещодавно поставив.
Саме так. Я поставлю регулятор на нуль, щоб випустити решту пари. Якщо кришка розблокувалася, її можна знімати. Є лише один спосіб визначити її готовність. Спробуємо виделкою.
Вона повністю готова. Ніколи не бачила настільки добре продуманої скороварки. Це фантастика. Те, як просто знімається кришка, одразу вразило мене. Вона проста і цілком безпечна. Червоний індикатор піднятий при нагнітанні тиску, а коли тиск спадає, індикатор опускається, і ви можете спокійно знімати кришку.
Уяви, ти повертаєшся додому після важкого дня та хочеш приготувати поживну страву з квасолі.
Квасоля – це справді корисно, але її треба замочувати на ніч, і з неї вимокає весь смак.
Саме так, але з Делімано попереднє замочування не потрібне, адже за двадцять п'ять хвилин у вас буде готова страва, насичена білками та клітковиною. У Темпо Престо ти можеш готувати такі поживні страви, як суп із сочевиці, хумус чи салат з нуту.
Смакота. Щоб переконатися у практичності Делімано, звернімося до експерта з готування у скороварках. Лаура Пацалья відома у всьому світі. Вона тестує скороварки і пише унікальні рецепти на своєму сайті. Я отримую скороварки від виробників з усього світу. Коли я тестую скороварки для вебсайту, я звертаю увагу на характеристики, безпеку та функціональність. Темпо Престо показала відмінний результат у цих категоріях.
При високій температурі їжа готується швидше, а тиск надає їй м'яку консистенцію.
Higher temperature cooks food faster, and the pressure really helps to tenderize the contents. Things that maybe took two or three hours, like a tough cut of meat, like a roast, only takes thirty to forty-five minutes.
Продукти, які готуються по дві-три години, наприклад, жорстке м'ясо, готуються тут сорок-сорок п'ять хвилин.
The pasta and sauce in the pressure cooker serves like a traditional pasta sauce.
Паста і соус у скороварці готуються стільки ж, як сам соус до пасти.
You saute the onions, you put in all the ingredients, the meat, but instead of cooking and simmering the sauce for hours, you throw in raw pasta, tomato sauce, you add just enough water to cover, pop on the lid, and count five minutes cooking time.
Обсмажуєте цибулю, додаєте усі інгредієнти, м'ясо, але замість годин варіння та кип'ятіння просто додаєте сиру пасту, томатний соус, заливаєте водою і накриваєте кришкою. І чекаєте п'ять хвилин.
And the nice thing about it cooking in the pressure cooker is you're making the sauce and you're cooking the pasta at the same time.
Важливо, що у скороварці можна готувати соус і пасту одночасно. Паста вбирає в себе соус, тож її смак виходить неперевершеним.
The pasta absorbs the sauce, so it's amazing flavor.
А на приготування витрачається усього п'ятнадцять хвилин.
It only takes about fifteen minutes from start to finish.
Смачного! Я готувала в ній смажену телятину, смажену баранину, готувала рагу, суп. М'ясо виходить таке ніжне, буквально тане у роті. Дуже смачно.
Делімано пропонує якісні скороварки, що сподобаються вам і вашій родині. Це рішення, яке ви шукали, адже в них їжа готується в кілька разів швидше, зберігаючи поживні речовини і аромат.
Телефонуйте і замовляйте скороварку Делімано Темпо Престо і переконайтеся, що готувати в ній саме задоволення.
Хочете готувати корисні домашні страви, але не вистачає часу? Нарешті з'явився простий спосіб готувати домашні страви швидше, корисніше та смачніше. Представляємо Темпо Престо – інноваційну безпечну скороварку для здорового харчування. У ній м'ясо тушкується сорок п'ять хвилин, а не кілька годин. Свинячі реберця готуються двадцять хвилин, а не годину. Секрет у спеціально розробленій кришці з автоблокуванням, яка герметично закривається. Завдяки високому тиску пара проникає у їжу, тож їжа готується у кілька разів швидше. А головне, страва готується у меншій кількості води, тож у ній зберігається більше вітамінів. З Темпо Престо ви забудете про незручне готування у старих скороварках. Запатентовану герметичну кришку можна закрити однією рукою, а простим регулятором зручно виставляти необхідний тиск. По завершенні просто поверніть регулятор, щоб пара вийшла. Скороварка Темпо Престо дійсно багатофункціональний прилад. Готуйте в ній соковиті рагу, тушкуйте ароматне м'ясо та печеню, готуйте овочі на парі, пасту чи навіть маринуйте. Крім того, вона готує безліч десертів.
Беремо каструлю Делімано з нержавіючої сталі, додаємо герметичну кришку з автоблокуванням і отримуємо безпечну сучасну скороварку, яку ви можете замовити за дійсно вигідною ціною. Замовляючи Делімано Темпо Престо, ви отримуєте скороварку нового покоління об'ємом чотири літри з герметичною запатентованою кришкою та двома рівнями тиску. А ще на скороварку Делімано діє подовжена гарантія десять років.
Запитайте у операторів про скороварки інших об'ємів, які більше підійдуть саме для вашої родини. Замовляйте скороварку Делімано Темпо Престо прямо зараз. Для замовлення телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Разом зі скороваркою Делімано ви отримуєте герметичну кришку, а також подовжену десятирічну гарантію. І все це за дійсно вигідною ціною. Швидше телефонуйте, швидше готуйте.
My family loves ribs, but they take forever to make, and mine tend to come out a little dry.
Моя родина любить реберця, але їх дуже довго готувати і часто вони виходять сухими.
Це в минулому. Завдяки герметичній кришці і гарячій парі м'ясо більше ніколи не буде пересушеним. Поглянь. Потрібно всього двадцять хвилин, а не години, як у звичайній духовці. І подивись на кукурудзу. Приготована за три хвилини.
Виглядає апетитно.
Навіть зараз видно, що ці реберця будуть танути у роті. А відварена кукурудза ніколи не буде такою м'якою. А ще можна готувати соус чилі, бефстроганов та печеню.
Добре, Клод, ти переконав мене. Тепер є простий, блискавично швидкий спосіб готувати неймовірні домашні страви для всієї родини. Щоб приготувати картопляне пюре чи картопляний салат, мені не потрібно цілу годину варити картоплю. Я можу зробити це за лічені хвилини, і мені дуже подобається це.
Знаєш, один із моїх найулюбленіших рецептів – це різотто. І його так легко готувати у темпо престо. Нам потрібно просто підсмажити трохи цибулі в оливковій олії, додати сирий рис, трохи грибів шитакі та спаржу, трохи білого вина, це обов'язково, і курячий бульйон.
Як апетитно!
Нам залишилося закрити кришку. Встановлюємо регулятор у перший режим, ставимо на великий вогонь, ось і все.
Це просто.
Дуже просто. Це різотто ми почали готувати кілька хвилин тому. Спробуєш?
Ммм, о, таке гарне.
Оце так. Трохи пармезану та свіжої зелені. Будь ласка, спробуй ложечку.
Їжа у скороварці Темпо Престо виходить такою соковитою. Це наче симфонія, Мм, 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 яка виконувалась за столом, коли я подала півня у вині. Вони з'їли все. Тоді я з гордістю сказала собі, я це зробила.
Насправді це дуже важливо. Ви сидите за столом зі своєю родиною, розмовляєте та їсте. Більшість людей сьогодні цього не роблять, тож скороварка повернула мене назад із кухні до родини за обідній стіл. Для мене це перемога.
Скороварка Темпо Престо – це секретна зброя. Насправді я дуже добре готую, але з нею я відчула себе справжнім крутим шеф-кухарем.
Врешті-решт, це економія. Ви економите на продуктах, економите на електроенергії, а скороварка служитиме все життя.
Чого нам не вистачає для готування вдома? Часу та грошей.
Делімано пропонує вам лінію скороварок, що заощадить вам і те, і інше.
Є безліч причин за скороварку Темпо Престо і жодних проти. Тож замовляйте зараз.
Хочете готувати корисні домашні страви, але не вистачає часу? Нарешті з'явився простий спосіб готувати домашні страви швидше, корисніше та смачніше. Представляємо Темпо Престо – інноваційну безпечну скороварку для здорового харчування. У ній м'ясо тушкується сорок п'ять хвилин, а не кілька годин. Свинячі реберця готуються двадцять хвилин, а не годину. Секрет у спеціально розробленій кришці з автоблокуванням, яка герметично закривається. Завдяки високому тиску пара проникає у їжу, тож їжа готується у кілька разів швидше. А головне, страва готується у меншій кількості води, тож у ній зберігається більше вітамінів. З Темпо Престо ви забудете про незручне готування у старих скороварках. Запатентовану герметичну кришку можна закрити однією рукою, а простим регулятором зручно виставляти необхідний тиск. По завершенні просто поверніть регулятор, щоб пара вийшла. Скороварка Темпо Престо дійсно багатофункціональний прилад. Готуйте в ній соковиті рагу, тушкуйте ароматне м'ясо та печеню, готуйте овочі на парі, пасту чи навіть маринуйте. Крім того, вона готує безліч десертів.
Беремо каструлю Делімано з нержавіючої сталі, додаємо герметичну кришку з автоблокуванням і отримуємо безпечну сучасну скороварку, яку ви можете замовити за дійсно вигідною ціною. Замовляючи Делімано Темпо Престо, ви отримуєте скороварку нового покоління об'ємом чотири літри з герметичною запатентованою кришкою та двома рівнями тиску. А ще на скороварку Делімано діє подовжена гарантія десять років. Запитайте у операторів про скороварки інших об'ємів, які більше підійдуть саме для вашої родини. Замовляйте скороварку Делімано Темпо Престо прямо зараз. Для замовлення телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Разом зі скороваркою Делімано ви отримуєте герметичну кришку, а також подовжену десятирічну гарантію. І все це за дійсно вигідною ціною. Швидше телефонуйте, швидше готуйте.